Добрий день. Скажіть, є у працівника ТЦК посвідчення, що посвідчить, що вони працівники ТЦК?
Пошли зі мною. Наказ коменданта.
Ні, ну як я можу знати, що він працівник ТЦК?
У нас наказ коменданта на те, що ми маємо право перевіряти в определених областях людей.
Наказ коменданта.
Ну, у коменданта нема таких повноважень.
Але зараз військовий стан. Під час військового стану наказ коменданта є головним. Розумієте?
Є документи, так. Ви працівник поліції?
Да.
А, пожалуйста, хто ви є там?
Так, звичайно.
Посвідчення. Так, Коба Микита Олександрович, опер групу уповноважений. Так, ХКП 026013. Спеціальний жетон 01 50 068. Так, а тепер будемо з'ясовувати нашу правосуб'єктність. Згідно 6 статті Декларації захисту прав людини та 16 статті Пакту про політичні і громадянські права, де вказано, що кожна людина, де б вона не знаходилась, має повноваження на визнання її правосуб'єктності. Згідно міжнародного договору, цей договір Конвенція захисту прав людини основоположних свобод, який Україна ратифікувала в 1997 році, взяла на себе зобов'язання захищати права людини. Про що я заявляю? Я людина, в правовому статусі людина, яка є народ, беру на себе право прямої вимоги до України та до усіх створених нею фізичних і юридичних осіб. Вимагаю відновлення та реалізації моїх прав. Право на право, право на верховенство права, право на визнання правосуб'єктності, право на вільне переміщення, право вільно збирати інформацію. Ви мене почули?
Так.
Так. Чи ви є у вас якісь до мене питання?
Ні, в мене немає саме.
Да. Добре, до побачення.
Гарного дня.
Да, і вам гарного дня.